Мої вітання аграріям України або просто глядачам нашого YouTube каналу. Сьогодні ми вирушаємо до Миколаївської області, в Врадіївський район, село Новопавлівка, де мають косити наш гібрид соняшнику Бомонд. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Діма, покажи.
Наш новий менеджер агроритма.
Альдазор і Бомонд кожну хату.
Доброго дня, Григорій. Ось ми і встигли до вас на жнива.
Доброго, доброго.
І розкажіть нам вкратце, як у вас на цей рік?
Ну, ми тільки як зайшли косити, скосили 2 гектара. Поки показує, ну, сам комбайн 1,8 до 2 тонн. Ну, тут посіяно по дисковці, тут не орана земля, то, як би вам сказати, на цей рік, думаємо, може, далі буде й краще, ну поки такий результат у нас.
Ну, опади, що у вас було з опадів за цей рік?
З опадів у нас ні одного доща тут не було.
Не було зовсім. Ну, попередник який, технологію, яку ви приміняли.
Зовсім. Попередник, який був тут посіяний, тут був посіяний, ну, сонях. Це по соняху посіяний, тут класичний був сонях посіяний. І ми вирішили попробувати сонях, ну, соняшник по соняшнику. І вибрали ваш гібрид.
Ну, ви ж правильно Бомонд сіяли наш.
Да, Бомонд посіяли ми.
Ну, норму яку ви виставляли при посіві?
Ми норму висіва поставили 3,8.
Ну, а за період вегетації що вносили? Користувались гербіцидами, фунгіцидами, хоч щось.
Да, фунгіцидом бризнули і все.
А гербіцидів зовсім, зовсім нічого не вносили.
Без удобрення тут теж. Да, добрива тут теж нема.
Ну, на вид непоганий.
Зовсім.
Зараз ще зміряємо натуру і вологу. Побачимо, що у нас.
Ну, мені здається, що тут волога взагалі.
Він пересушений.
Геть. Вона, комбайн доходить, вона висипається сама. Дивіться, шляпка сама сипеться.
Ну, шляпка непогана. Опилення повністю.
І фракція сімочки мені дуже подобається. Крупна.
Крупненька.
Шляпка маленька, а соняшник крупний.
Ну і налята повністю, так?
Да, і пустої нема. Повністю.
Семочка повністю налята.
То на цей рік, ну, результат.
Ну, я думаю, що ви будете задоволені. Ми не будемо чекати, тут площа 25 гектарів. Нам уже Григорій розповість в кінці.
Да.
Тікаємо бігом, бо все задати.
Та ще й другий цей. Ще й другий наберемо. Це настраювати треба.
Гайда міряти.
Сань, що?
Русский.
Ні, що?
Сіму?
Ні, оце.
Ну а що ж ти хочеш, став?
Я шуткую. Це ж кинуло вже як ти став.
397, да?
Да. І ніхто не буде вгадувати, як той раз.
Хто Олега покинув? Гриш, це ти покинув?
Ні. Вона не повна.
Ну, хай так.
Даже більше.
Даже не повна, а 415.
400. Даже не повна.
Ну подожди.
400.
А ну.
Да, в тебе повний.
А ну повна.
Да, там геть цим було ж.
Ми там геть з верхом було набрали.
Да. 420.
9. 430.
Да.
Що я влияю?
7. 4, 4.
4 влага. Ёлки-палки.
Доща надо, проси доща.
Вона і цей висипається на.
Ото й вона й висипається.
Считай, і натура 430.
Ну да. А переведи на влагу на 8.
А на влагу на 8.
Ще натура підніметься.
Хрена собі.
А, і це по дисковці, це не орон.
Та щас, ти все не розказуєш.
Диви. Йоп твою мать. Все включено.
Ти що думаєш, я даром катаюся, блядь, що?
Диви.
Ні, я сказав, помреш на.
А ти, я так поняв, сьогодні не п'єш, да, Гриш?
Ні, пока.
Не покамість?
За альдазор.
Кожну хату.
За бомонд! Ти бомонд хочеш.
Бомонд! Гриш, айда.
На, будеш?
Та я вже взяв вже.
Компот.
Гриш, а це тобі.
Диви.
Ого, нічого собі.
А це тобі на завтра.
Дякую. Та я ж помру.
Ти що думаєш, так? Треба різати. У мене нема ножа.
А, вони ковбасу
Диви.
Дай ножа.
Любашовську, нема ми.
Та дай людині ножа.
Ковбасу і це.
Йоп твою мать.
Та нема, а в тебе в комбайні є? Де, в мене навіть ключа нема даже.
А де в комбайні ми шляпки ріжемо чи що нам? Іди спитай цього водителя.
А я нахуй закрою.
Дайте ножик.
Іде тут гощають, блядь, агро-ритм. Йоп твою мать. А ти повністю з сім'єю приїхав?
А що, хай провітрить?
Да.
А?
Сім'єю повністю?
Ну так, що.
А як же, да? Добрий день. Олександр.
Діма.
Очень приятно.
Не тоже.
Ну, не треба витягувати цей пакет.
Доброго дня, Григорій.
Добре.
А ну розказуйте.
Машини зарізали половина. Масло в одної 49, а ті зрізали.
А чого?
А хуй його знає. Ну, елеватор такий інтересний.
Я тебе поняв. А що?
Ті поставили 48,8, поняв.
Офігеть.
А то, головне, що в базу все позаходило.
А ти. Я тебе поняв. Та й що вийшло середнє по урожайності?
Та два, я ж тобі казав, два, десь 2 і 1.
Ага. Ну, слава Богу, слава Богу.
Ну він саме більше в нас. Ну мені зайшло все.
Поняв.
Бо це. Бо в мене, считай, він витягнув нахуй усе. У мене на городах, що це? 28, поняв, бив
Ага.
комбайн, а він більше цей давав десь 3 на.
По городах тройку сипав, да?
Да, нормально він валив по городах.
А ну, на полі на 2,1, 2,2, да? Ну, десь так.
Угу.